Кипятильником не единожды раз до живота прилажували, а от такого місце випалене, як миска добра. І не до волдиря, а до самої крові, до живого м'яса.
Тиждень тому надзвичайні новини показували історію 53-річного Володимира з Брацлава. Інвалід дитинства без родичів і без роботи. Ним опікувалися хіба сусіди.
Приходить тако обично ранком о, снідати, це давай покуримо. О, це закурити йому. Ну, постійно тако, а то жінка йому там е, то їсти дасть. Він взагалі хороша людина.
Саме сусіди і знайшли його ледь живого вдома, коли прийшли провідати.
Приходжу, відкриваю двері, він тут лежить. Тако лицем до, е, до землі, да лицем і тільки сопе.
Три тижні у лікарні медики зробили все, що від них залежало. Грошима допомагали й односельці. Однак постраждалий був надто слабкий. За цей час схуд більше ніж на 12 кілограмів.
Сказав врач, що хто це так поїздівався над людиною. Отак. Все. Що він дуже був побитий, чи кипятильником.
Врешті інвалід помер, так не розповівши слідчим, хто ж над ним так жорстоко познущався. Та в Брацлаві ходили чутки, що це зробив їхній односелець, який вже неодноразово притягувався до відповідальності. Останнім часом він частенько навідувався до потерпілого.
Он не раз, е, кажуть, де кого б'є, то як не кипятильником, то утюгом пече. Потеха цей. І он трошечки того. Все. Он алкоголик потерянный. Был наркоман и алкоголик.
Днями підозрюваного затримали і не одного, а зі старшим спільником.
Зловмисники є мешканцями СМТ Брацлав, які е, раніше були судимими, вели антигромадський спосіб життя, зловживали спиртними напоями, е, за місцем проживання характеризувалися негативно.
Як виявилося, того вечора зловмисники прийшли до будинку 53-річного інваліда, щоб з'ясувати стосунки. Через непорозуміння між ними виникла штовханина, в ході якої чоловіки побили господаря та його знайомого.
Почав на нас махати, я вдарив з кулака, він впав туди.
Коли гість інваліда утік, правопорушники продовжили розправу над своєю жертвою та почали прикладати до його тіла розпечений кип'ятильник.
Діма витягнув з відра кипятильник і кипятильником його в живот. Діма підійшов, блін, почав тим кипятильником його.
В живіт.
Да. Горілку йому прижоги, блін. Прижи... Ну, прижигли, щоб не пекло. Блін.
Це як це воно робилось?
Ну як робилось? Ну, бутилку я взяв, ну.
Так.
Налив йому на ладонь. ну.
Так.
Він прижог, ну.
Сам собі.
Да, вмився типу.
Злочинці затримані чоловікам 34 та 37 років. За скоєне обом загрожує до 10 років позбавлення волі. Хоча у місцевих жителів є для них особливе покарання.
Той самый кипятильник в одно место запихнули.